Зло без підтримки не здатне на розповсюдження. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге травня, четвер, і по четвергам у мене на YouTube каналі можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні я хотів би поговорити про Андрія Портнова. Про нього багато пишуть, і обговорення йдуть, заяв, коментарів. Всі засоби масової інформації у світі також згадали про це вбивство вчора, навіть чи сьогодні зранку, повторюють там різні історії, описують там різні зараз версії звучать, особливо в українському інформаційному просторі, хто це міг зробити, які мотиви, що це. Ну, вчора я написав у себе на сторінці у Фейсбуці, що ну, так багато обговорень, краще би більше говорили про добрих людей і стільки говорили про добрих людей, як пишуть і говорять про Портнова, ну, я маю на увазі в Україні. Але все-таки ситуація, ну, продовжується з цим обговоренням, і я хотів би, ну, зробити акценти, на мою думку, трохи на іншому. Не на мотивах, чому це могло статися, не на організаторах, хто це міг організувати, а на співпраці Андрія Портнова з чинною владою в Україні, з владою «Слуг народу», а також на компроматі, який безумовно в нього був, компромат, який дозволяв йому тримати, як кажуть, під контролем значну частину, ну, всієї правоохоронної системи, включно із судами. І більше того, Царьов, пам'ятаєте такого, був такий депутат з партії регіонів, зараз він переховується, перебуває на Росії, він там зробив таке звернення, і в якому заявив, що, ну, звернення мається на увазі візуальне, там десь себе записав відео, і в цьому відео він заявив, що Портнов, виявляється, ну, були, безумовно, різні з цього приводу розмови, плітки, інформація щодо його значного впливу на чинну вже владу в Україні за часів, як став президентом Володимир Зеленський. Так от, Царьов сказав, що, виявляється, Портнов вирішував питання навіть зняття санкцій. До речі, про санкції. А, до речі, ці санкції, за санкції зняття, там мова йшла про мільйони, мільйони, навіть Царьов сказав десять мільйонів, знає цифру, що заплатили, щоб Портнов знімав санкції. Як він сказав, він практично все вирішував, не перебуваючи в Україні. Так от, стосовно санкцій. В грудні дві тисячі двадцять першого року проти Портнова, Портнова ввели санкції Сполучені Штати Америки, ну, а наша чинна влада, вона так і не спромоглася ввести санкції проти Портнова, хоча там в чому тільки його, ну, не звинувачували, але Суди жодного рішення щодо нього не прийняли. Ну, як е, після його загибелі, після вбивства в соцмережах з'явилися там різні з цього приводу там меми. Ну, я не хочу обговорювати, бо ця ситуація така достатньо, на мою думку, ну, неоднозначна, бо не всі ті, хто там багато говорить, можуть, в принципі, це говорити, бо чомусь вони не говорили це до того, поки він був живий, але то таке. Так от, там появлялися меми, зокрема тому, що тепер він перестане перед іншим судом, який не можна буде купити. Ну, тут я вважаю, що тут дійсно є стовідсоткова логіка і правда. І от, повертаючись до співпраці, він двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року після Революції Гідності, ну, виїхав з України, ну, фактично втік, можна так сказати, а потім все-таки в дві тисячі дев'ятнадцятому році повернувся, допомагав Зеленському, дуже підтримував його і був в Україні до червня дві тисячі двадцять другого року, потім виїхав звідти. Ну, як тепер відомо, проживав в Іспанії. Так от, до червня дві тисячі двадцять другого року, у ці роки, він себе дуже тут, виявляється, нормально, можливо, навіть сказати, комфортно почував і багато вирішував, багато вирішував, але що може вирішити людина, яка, ну, визначається як ворог України? Це дійсно так, вся його діяльність, вона це демонструвала, і він цього не приховував, особливо, коли вже пішов працювати. Від, до речі, там постійно згадують, що він працював у Тимошенко, бо Тимошенко депутатом потім був у Януковича, але зараз чомусь ніхто не згадує про його співпрацю з чинною владою, владою «Слуг народу». І всі ці так звані експерти, які представляють всюди на різних ефірах, де вони тільки там щось не пишуть, не заявляють, вони про це чомусь не згадують. І в цій ситуації оця співпраця з чинною владою, вона насправді може вийти боком для представників чинної влади. Там багато різних прізвищ називалося, зокрема, заступник Офісу президента, голови Офісу президента Татаров, там ніби що він і допомагав навіть сину виїхати Портнова у березні дві тисячі двадцять другого року, тобто багато різних моментів було. Ну, я думаю, що е, компромат, який безумовно у Портнова є на тих всіх представників, які зараз займають найвищі посади в Україні в різних сферах, в законодавчій, в судовій, я не знаю, там, правоохоронних органах, виконавчій, ну і, безумовно, в Офісі президента. Так от, цей компромат може ж з'явитися. Тому мені видається, що саме на це треба зараз акцентувати більшу увагу і як себе почувають, чи пішли е, ходаки, чи, не знаю, там, пошукачі того компромату, шукати, де він, що він, як. Бо за великим рахунком всі визначають і говорять про те, що Портнов був розумною людиною, талановитою людиною. І важко уявити, що він не міг передбачати різні розвитки подій, знаючи його там дії. Він дуже мав багато ворогів в Україні, бо був причетний там до різних справ стосовно і е, забирали бізнес, багато різних суди, там людей навіть відправляли е, в тюрми і так далі. Тому, е, безумовно, що він розумів, яка може бути ситуація, який може бути розвиток подій, і так чи інакше, ну, це, як кажуть, класика, мусив підстрахуватися оцим компроматом, який би мав стати такою для нього, ну, щитом, без, щитом безпеки. Так от, напевно ж, ми можемо очікувати, я би дуже насправді хотів, щоб цей компромат реально з'явився у публічному доступі, і тоді би, можливо, у багатьох людей в Україні, в першу чергу, все-таки настало це от прозріння, щоб було розуміння того, хто насправді є у владі зараз, що він собою представляє і що він робив і робить. І от ця ситуація з тими партнерами, друзями, як можна так сказати, назвати їх, Андрія Портнова, які зараз є у чинній владі в Україні, які допомагали йому, ну, уявляєте, рівень – це зняття е, людей і санкцій, там ж санкції умовно оголошені чи превентивні заходи, щоб санкції не накладалися. Ще раз хочу нагадати, що санкції проти нього українською чинною владою не були введені, а Сполучені Штати Америки ввели санкції у грудні дві тисячі двадцять першого року. Тож, ну, за великим рахунком, друзі ж не могли вводити санкції проти свого друга, тим більше, там, можливо, вони дуже багато в чому від нього свій час залежали, бо він там і кадри розставляв, він займався з дві тисячі десятого року Януковича якраз судовою реформою, багато іншими речами. Тобто, думаю, встиг порозставляти своїх людей. Їх тут багато. І от, і, на мою думку, дуже було би добре, щоб зараз всі ці люди засвітилися у тому компроматі чи списках. Він там любив говорити про списки, які там мали складатися щодо патріотів України, коли прийде влада російська в Україну. Так от, от саме на цьому я хотів би, щоб ми, ну, зосередилися, бо цей, цей компромат чи ці списки, він може, ну, на мою думку, дуже і дуже допомогти вичистити оцю, ці, я би сказав, провладні авгієві конюшні, які зараз є, на жаль, в Україні. І це, до речі, стосується не тільки цих представників, так, влади за президента Зеленського, це і які були раніше. І от ця, це вичищення, це от воно реально може дуже і дуже Україні допомогти. Зокрема, я думаю, там буде і багато реальних агентів Російської Федерації.
От про таке я хотів сьогодні говорити у програмі «Нечистий четвер». Бачимо, що дуже-дуже все нечисто в українській політиці. Сподіваюсь, ви додивились до кінця і не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. Ну а хто ще не підписався, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!